Європа піддається атаці. І цього разу це не російські винищувачі, які порушують повітряний простір, чи безпілотники, які перетинають кордони, іль невидима, але наслідки руйнівні та аеропорти паралізовані, рейси скасовані, пасажири застрягли в терміналах. Лондон, Берлін, Брюссель. Головні центри континенту постраждали від масштабної кібератаки, яка вивела з ладу системи компаній, що відповідає за глобальну реєстрацію та посадку. А ось повсюди нескінченні черги, каскадні затримки, аеропорти працюють у ручному режимі, ніби це були ті. Влада намагається відірватися, але правда родна хтось не цілився на кістяк європейської авіації, і результатом став колапс, який торкнувся мільйонів. Тим часом на фронті російська бойова машина не зупиняється. Аналітики підтверджують, війська Москви наступають на трьох фронтах одночасно: у Донецькій області біля Теренівки, у Дніпропетровську в напрямку Рорецька, в Запоріжжі біля Іванівки. І ще за години відбувається зіткнень. Найжорстокіші бої зосереджені у Покровську, де за добу українці протистоять нападам, але окопами. Відповідь Єва не обмежується. Українські безпілотники продовжують невтомно, б'ючи в серце російської економіки нафтопереробні заводи та трубопроводи, з яких фінансується війна, ключові станції нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк, такі як Нзиватка у Волгограді та Овхозна в Самарі, були перетворені на попіл. Потік нафти перервано, а бюджет Кремля стікає кров'ю. СЕДЖ зрозуміли, на кожен рубль, витрачений на ракети, буде відреаговано з хірургічною точністю. Розпал підйому зустріч може змінити гру. Володимир Зеленський підтвердив зустріч із Дональдом Трампом у Нью-Йорку на полях Генасамблеї, а порядку денному оборона, технології, енергетика і насамперед посилення санкцій проти Росії та гарантії безпеки для країни. Європа вже дала згоду, але без системи не працює, сказав Зеленський. Символізм сильний, хоча Путін відмовляється від будь-якого діалогу, зближення між Києвом і Вашингтоном може стати сигналом, який потребує Ахі для об'єднання свого тиску на Москву. Очікується навіть зустріч перших леді Лена Зеленська та Меланія Трамп обговорюватимуть гуманітарні питання, особливо долю українських дітей, депортованих Росією. Злочин, який світ не може ігнорувати, але є проблема, Сполучені Штати відступають. Повідомляє, Пентагон заблокував продаж системи європейським союзникам, посилаючись на відсутність запасів. І не можемо дозволити собі постачати в Європу. Цитую слова Департаменту оборони Елбріджа Колбі. Іршет повідомляє, що військова допомога Латвії, Литві та Естонії, країнам, які перебувають на передовій проти російської агресії, буде скорочена. Повідомлення Трампа прямолінійне: Європа повинна подбати про себе. Розпал ескалації конфлікту континент оголюється саме тоді, коли загроза з боку Москви ніколи не була такою реальною. Тим часом Кремль стикається з несподіваною дилемою, тому бракує живої сили для війни. І то через зростаючий пацифізм серед молодих росіян, чи через страх, який поширюється через відео з фронту, вербування різко впало. І за другий квартал року викликають занепокоєння.
І показують, що навіть за умови пропаганди та репресій населення втрачає бажання вмирати за режим, який пропонує лише знищення у відповідь. А лишається питання, як довго Захід спостерігатиме за цією небезпечною грою із кібератаками, військовим прогресом і зрадою союзників. Європа знаходиться під контролем, країна пручається, але їй потрібно більше, ніж слова. Ти що думаєш, то стоїть за цими атаками? Історія пишеться зараз, і кожен із нас має в цьому свою роль. Не залишатися осторонь і тримати тих, хто несе правду, адже під час війни інформація – останній окоп свободи, Кремль руйнується всередині. І цифри не брешуть. Році майже тисяч росіян уклали контракти з Міноборони. Дається, це багато, вдвічі менше, ніж було зафіксовано за аналогічний період минулого року. Інформація, оприлюднена керівником Українського центру протидії дезінформації Андрієм Коваленком, для Путіна удар в черево, вже не вистачає солдатів, щоб заповнити діри, утворені війною на фронті. Тим часом український Генштаб підраховує, щодня гине понад 1000 росіян, масова різанина, яка значно перевищує кадрові можливості режиму. Тут жорстока іронія, поки Москва експортує смерть в ім'я нібито руського мира, у власних кордонах забувається мова, яка мала об'єднати цю імперію. Не жарт, не перебільшення. Це оголена реальність. Російський федеральний інститут педагогічних змін щойно оприлюднив результати року, і картина безрадісна. Більше половини студентів не виконали елементарні вправи на вживання ні та не інше правильно відповіли на прості запитання щодо правопису. Із 10 неправильно вивчили правила твердих і м'яких знаків, переносів і складних слів. Майже половина навіть спіткнулась на прийменниках після префіксів. Ні, не можна звинувачувати втрачене десятиліття. І молоді люди народилися та навчалися за уряду Володимира Путіна. Людина, яка вихвалялася поверненням осі величі, не змогла навіть навчити своїх громадян правильно писати рідною мовою. Кому ще не вдалося тим часом по інший бік Атлантики Дональд Трамп щойно здійснив переворот, який може похитнути основи американських інновацій. З церемонно підписаним указом президент зробив робочі візи у разів дорожчими. Ак, ви правильно прочитали, зі скромної комісії в доларів плюс податки, що становить максимум доларів, вартість тепер підскочить до доларів за візу. І правдання. Ахистіть американських працівників і гарантуйте, що на роботу прийматимуть лише справді виняткових, а практиці це означає наступне: такі технологічні гіганти, як і які залежать від цієї програми для залучення глобальних мізків, повинні будуть вибирати між тим, щоб платити цілий стан уряду або відмовитися від найму іноземців. Вгадайте, що другий варіант набагато вірогідніший. Якщо раніше щорічно видавали тис, віз плюс тис для випускників американських університетів, то тепер математика не вдається. А віщо інвестувати доларів в іноземного фахівця, якщо за таку ж суму можна навчити нещодавно випускника Стенфорда чи Масачусетського технологічного інституту? Трамп чітко говорить, що ви збираєтеся когось навчати. Нехай це буде американець.
Припиніть залучати людей, щоб красти наші робочі місця. Звучить патріотично, чи не так? Поки ви не згадаєте, що був воротами для таких генів, як Ілон Маск і Крігер, співзасновник, вона в цих візу тримали індійці та китайці. Саме професіонали, які рухають інновації, без них Кремнієва долина може втратити паливо. Індія, власне, вже сміється розстані, сказав один керівник із Бангалору. Америка щойно дала нам наш найбільший актив, і люди залишаться тут, розвиваючи нашу економіку, доки ми не зрівняємося або перевершимо, і може статися так, що в ім'я прорахованого націоналізму Сполучені Штати копають власну технологічну могилу. Історія не чекає, поки Росія грузне у власному невігластві, а дряпають пером своє майбутнє. Світ не стоїть на місці. І стежити за цими змінами, і готові до того, що прийде. Одне точно, хто не пристосується, той залишиться позаду. Оділіться цим роздумом, обговоріть. Вітання. Уму, що майбутнє пишуть не ті, хто мовчить, його формують ті, хто вимагає відповіде. О наступного разу. Нехай новина, коли вона прийде, буде перемогою.